Пані Беато, з вами хочемо поспілкуватися у Всесвітній тиждень імунізації, про імунізацію, взагалі про важливість вакцинації і загалом чи про те, що варто пам'ятати, що варто знати нашим глядачам, нашій аудиторії для того, щоб залишатися здоровими. Тож розкажіть, будь ласка, розпочнемо з того, чим важливий цей тиждень і які, які його головні цілі, що варто нагадати нашим глядачам та радіослухачам.
Е, так, кожного року ми відмічаємо Європейський тиждень імунізації в нашій країні, в тому числі його ще називають Всеукраїнським тижнем імунізації. Його метою є покращити обізнаність населення до що таке вакцинація, імунізація взагалі, і розвіяти ті міфи антивакцинаторських напрямів, які є в соцмережах, які передаються з вуст в уста, як би сказати, і, звичайно ж, захистити, особливо в умовах військового часу, наше населення. Ось тому коротенько скажу, поясню, що, що таке імунізація. Імунізація – це процес, коли людині вводять вакцину, і в відповідь на це введення вакцини в людини виробляється імунітет або стає несприйнятливою до певних інфекційних захворювань. Так? Сама вакцина – це є препарат, який містить незначну кількість або взагалі вбиті мікроорганізми або віруси, які в подальшому сприяють формуванню імунітету. Імунітету – це значить в організмі людини, яка вже отримала щеплення, виробляються готові антитіла. І при зустрічі з цими вірусами або е, бактеріями е, вже наші готові антитіла, е, їх якби захоплюють, так, і вони вже не здатні викликати захворювання е, в такій важкій формі або взагалі не викличуть. Якщо коротенько, то так. Згідно національного календаря, який існує в нашій державі, є десять таких обов'язкових профілактичних щеплень. Це стосується в першу чергу проти туберкульозу, проти вірусного гепатиту Б, кашлюка, дифтерії, правця, кору, паротиту, краснухи та поліомієліту. І ще є така гемофільна інфекція. Це інфекція, яка викликає менінгіти, пневмонії і е, решта різних захворювань, які викликаються гемофільною паличкою.
Пані Беато, то коли проводяться вакцинації проти цих хвороб, це стосується лише немовлят чи і старших дітей, і загалом дорослих?
Так, основну частину вакцин діти вже отримують до двох років. Так? В перший день після народження, в перші години вони отримують вакцинацію від гепатиту Б та від туберкульозу, яка є одноразовою, її отримують в пологових будинках. І надалі до року діти вже отримують вакцинацію від кашлюку, дифтерії, поліомієліту, правця, від гемофільної інфекції і продовжують вакцинуватися від гепатиту Б. До шістнадцяти років вже дитина отримує е, також повторно бустерну дозу вакцини від дифтерії і правця, і вже в дорослому віці продовжуємо вакцинуватися кожних десять років вакциною А Д П М, яка містить в собі зменшену кількість цих антигенів.
Пані Беато, а чи ще є якісь хвороби, від яких потрібно повторно вакцинуватися, і як часто це треба робити?
Так. Ну, ще до сих пір, якби згадуємо ковід, тому що він є, він нікуди не зник, і варто тим людям, які відносяться до групи ризику, це є люди похилого віку, люди з хронічними захворюваннями, з цукровим діабетом, з ендокринними захворюваннями. Це є, є також дитяча ковідна вакцина, яка рекомендована дітям від п'яти до одинадцяти років, які також мають важкі хронічні захворювання, в тому числі дихальної системи в першу чергу, і е, ті, хто мають бронхіальну астму. Ну і, звичайно, сезонний грип. І є решта рекомендованих щеплень, які вже е, радять е, також вакцинуватися, але вже за власні гроші. Ті вакцини, які передбачені і є обов'язковими по календарю щеплень, звичайно, вони є безкоштовними і е, їх можна отримати в свого сімейного лікаря після попереднього огляду і дозволу на це від лікаря.
Пані Беато, то стосовно ось цих хвороб, які ви перелічили, зокрема, це означає, якщо дитина в ранньому віці, зокрема одразу після народження, отримає ці вакцини, вона ніколи не захворіє на ці хвороби, чи все-таки ці хвороби можуть з'явитися, зокрема той самий туберкульоз, чи, чи він буде не настільки сильним, та чи можете пояснити?
Так, ну якби вакцина захищає людський організм, так, але все-таки можуть виникнути ці інфекційні захворювання, але якщо вони і виникають, то вони е, мають легку форму захворювання і обов'язково вони захищають від ускладнень, так? Якщо говорити виключно про е, вакцинацію Б Ц Ж проти туберкульозу, так, її дитина отримує один раз в житті, більше повторень немає, і вона її захищає від генералізованої форми туберкульозу, адже туберкульоз може бути не тільки легень, але і кісток, і інших органів, так, і від е, летальності, звичайно.
Пані Беато, а часто можна
Зараз він досить так.
так, часто можна почути е, такі думки, що не всі батьки готові вакцинувати своїх дітей змалку, то з чим це пов'язано?
Е, ну, в нас на Волині є дві проблеми зараз, так, з, зі щепленнями. Це перша проблема, те, що значна, люди, значна частина наших громадян виїхали за кордон в зв'язку з військовими е, діями, так. І друга частина – це є відмовники, е, з яких основна частина – це є все-таки на релігійних переконаннях, що їхні батьки не щеплювалися, і вони будуть не щеплюватися, бо їх захищає ну, Бог, так? І наступна також люди, які просто мами не можуть пояснити, чому вони не будуть щеплюватися. Ми не будемо щеплюватися, і все. А з яких причин не можуть назвати. Саме і тому ми, в нас на сайті кожного разу надається інформація, що стосується вакцинації. І тому дуже прошу мам, які все-таки переживають за здоров'я своїх дітей, ретельно дослідити ці інформацію, яка виставляється в інтернеті. І якщо все, що стосується імунізації, є дуже гарно викладено на сайтах Міністерства охорони здоров'я, на, є такий сайт Національний портал імунізації, де пояснено все батькам. Всі, на всі свої запитання вони можуть отримати відповіді, зайшовши на цей сайт. І, звичайно, офіційний сайт нашої установи. Ми також є ще на сторінках Фейсбуку.
Пані Беато, а чим загрожує переривання планової вакцинації?
Так, дуже дякую за запитання. Ну, переривання, по-перше, воно спотворює якби імунну відповідь в організмі. Ти ніби і щеплений, але ти щось не доробив, так? І відповідно в тебе не формується, ну, верніше, в людини тої не формується необхідний імунітет, напруженість. Тобто, так, є антитіла, але їх недостатньо, аби вони цілком поборолися при зустрічі з тими вірусами або мікробами, які провокують ті захворювання. По-друге, вже на сайті ВОЗу зараз детально досліджено, так, чому виникає кашлюк. Це ніби і керована інфекція, так. До речі, ми зараз за перших три місяці маємо саме зростання кашлюка в нашій області. Так ось, ВОЗ дослідив це питання, вивчили вони імунологічний статус тих людей, які щепилися вакциною А К Д П, яка містить в своєму складі саме коклюшний компонент. І вони дослідили, що імунітет виробляється нестійкий саме в тих дітей, які щеплюються з порушенням календаря, які пропускають чергову вакцинацію і які або почали вакцинуватися, далі вони їх не продовжують. У нас, в нашій країні дитина, щоб бути захищеною від кашлюка, вона повинна отримати чотири дози, три вакцинальних і одна бустерна затверджуюча у вісімнадцять місяців. ВОЗ же ж радить навіть п'яту дозу, щоб захистити від кашлюка себе. Так? Особливо це радять тим родинам, в яких є немовлята до двох років, тому що вони не мають цього імунного захисту, але можуть мати ті члени сім'ї, які оточують цю дитину.